Навіть як ми віддамо як ці території, хоча ми їх не віддамо, я впевнений, але Путін буде затягувати переговорний процес, поки сам їх захопить, а потім скаже: я захопив ці території, а тепер віддайте мені ще щось для того, щоб я не наступав далі. Да? Буде та ж логіка, що зараз. Що тоді? А потім ще скаже, якщо віддамо, ще віддайте. Тобто це ніколи не закінчиться просто, поки він не поглине всю Україну. А таке, ну, ми ж віримо, тобто ми не віримо, що він дійсно хоче Донбас один, тому що якби він в 14, вибачте, 22-му році хотів тільки Донбас, то чому пішов на Київ? Він міг захопити дійсно Донецьку область тоді досить швидко, під виглядом цих ополченців, і не було б навіть таких санкцій і такої реакції Заходу, такої підтримки Заходу України. Просто не було. Але він хотів все одразу. І цього через Донбас просто не досягти. Це вже зараз він імпровізує, так би мовити, намагається отримати те, що можливо. Але, вибачте, коли він ставить умовою миру ну, питання, яке неможливо вирішити фізично, тому що немає механізму юридичного здачі нашої території іншій державі, тим більше державі-агресорці.